Друзі, всім привіт-привіт! Вітаю вас на моєму каналі, і це гра House Flipper. Продовжуємо ми, друзі, з вами тут будувати, розбудовувати свою мега, як то кажуть, компанію. От ми в попередній серії придбали ось цей будиночок. Давайте перейдемо до нього. Подивимось, що ми там можемо зробити, доробити, переробити. Тож, друзі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, заходіть в опис під відео, там є посилання на телеграм-канал. Підписуйтесь на нього, також там є посилання на фінансову підтримку, на сайт Донатік і на Монобанку. Якщо бажаєте підтримати мене фінансово, буду вам безмежно вдячний. Також можете ставати спонсором каналу за 35 гривень в місяць, і відео, яке виходить на каналі, буде для спонсора швидше доступне, ніж для звичайного глядача. Так, у попередній серії тут ми цю кімнату переробили. Угу. Це добре. Цю, по суті, як вітальню, чи що це? Кухню тут треба переробляти, і ось ванна така. Угу. Така собі ванна, та? Я навіть, чесно, навіть не знаю. Навіть не знаю, що би мені ще туди придумати. Давайте подивимось якусь плитку, може, чи ще щось. Там для підлоги. Ну, підлога може бути і така, ні? А що її бракує? Це супер підлога. Це ж так само плитка, всі справи. Ну, добре. Підлога нехай буде така, а стіни... В принципі, у мене стіни можуть бути білі. Якщо би... А ну, давайте попробуємо. Тут маємо трошечки білої фарби. Якось так, ні? Хоп. Прикол в тому, що тут завдання якби обмежені, скажімо так. Всього-навсього там якась обмежена кількість завдань. Завдання ми всі пройшли, але ще хочеться, ну, декілька серій пограти там. Подивимось, що ми тут зможемо зробити. Ось так, ось так. Начебто все, ні? Ось така буде кімната. Так, ну, маю на увазі, що ця кухня буде ось така. Ну і, в принципі, тут може... Хоча тут буде...
Ось так. Нехай буде ось так. Ванна кімната. Нам треба плитки. Плитка, плитка. Угу. Якщо написати плитка. Всі результати. І зараз. О, давайте ось цю. Але чого їй не можна колір дати? Я не розумію. Давай. Ось так. Ось так. Ось так. І ось так. Супер. А, там на горі я забув. Забув на горі помалювати. Чого воно мені туди, на вулицю? По суті, я втрачаю дві плитки. Ну, йолки-палки. Яких я можу ось тако продати. Так, стане мені чи ні? Стало. Добре. Супер. Так, а на підлогу. В принципі, підлогу можна залишити і таку. Але зараз щось подивимось. Плитка. Ану. Плитка, плитка. Підлога і стеля. Давай для панелі плитка. Для підлоги. Чорна, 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 темно-сіра, світло-сіра. Давай темно-сіра. Давай ось так. О, прикольно, мені подобається. Так, душ, душ. Ну, щось воно мені покаже чи не покаже. Душова кабіна. Давайте ось таке омоні, чи як воно там називається. Попробуємо це встановити. Все? Прикольно. А як заходити? А то вже ерунда, як заходить. Не собі заходять, як хочуть. <laughs> Так, ну давайте, напевно, що я перейду назад в офіс. А ні, офіс, ні, ні, ні. Назад в офіс. Так.
Не туди офіс переніс. Сюди мені треба. О, добре. Так, браузер. Я не знаю, продавати його, не продавати. Давайте подивимося, що ми можемо купити за 200 тисяч. Щось цікаве. Літній будинок, 70 тисяч. А що тут з ним? Тож, в принципі, тут все окей. А мені треба якогось будиночка, аби щось, ну, там поприбирати, щось зробити, аби було все. Було, що там робота наша зроблена, що ми можемо продати. Кімната номер 404. Тут що, Москаляндія чи що? Будинок і автомобіль. Я навіть не знаю, серйозно. Старий офіс. Старий офіс. Що з ним робити? Ну, це у нас таких грошей нема. Ну, ось це все. Тут, в принципі, поприбирати лише можна. Але у мене знову ж таки нема грошей на це все. Замок, я би хотів його придбати. Наявні. За що я можу його, в смислі, скинути? Давайте перейти до будинку, я попробую його продати. Що вони там ще хочуть, щоб їм доставити, не доставити, не знаю. Не то, не то, не то, не то, не то. А як його? Enter, давайте дивитися, що тут. Дім придбано за 37 692. А ну, давайте виставляємо. Та ну, сауну ти заколібав своїми саунами. 46. Негативні. Якби в мене була сауна, то це було прекрасно. Тут немає місця для мого одягу. Давай з тобою. Давай торгуватися. Shift, Enter. Давай на 5000. 5, що тобі не ясно? Скільки 124 є у прибутку? Та ну вас.
Трохи шкода, що тут немає місця для наших книг. Дуже шкода, що в цьому будинку немає вітальні. Тут стільки порожніх стін, це виглядає досить сумно. В цьому будинку немає ніяких квітів. Підлоги такі порожні. А що ви хочете? Я щось не розумію. Коротше, відмовитись, окей. Уфу, я навіть не знаю, що тут мені. Ну добре, давайте будемо доробляти. Туалет. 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 Простеньких нема, що я щось не розумію. Добре, унітаз. Унітаз. Є чи нема? Нема такого. Що це? Бляха-муха. Ну, це прибери. Давайте ось такий. Все, все. Є. Тут умивальник. Ось так. І ось такий самий, як і унітаз. Поставимо його. Щось таке похоже. Так, це туди, це туди. Тут так, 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 так. І ось так. Все, це є готове. Добре. Так, стіни, каже, що порожні. <laughs> Ліжко, ліжко сюди треба. Ліжко. Ага, тут таке якесь воно кидає. Давайте світле ось таке, не хочу я ніяких тих. Ось так. Письмовий стіл. Письмовий стіл. Є щось таке чи нема? Біля ліжка ти хочеш його мати, та? На тобі біля ліжка.
А ну тепер. А, нічого вже не цей. Так, телевізор. Телевізор. Оце я би хотів. Настінний СК, МК, XL. А ну давай такий. Вау. Л, М, СК. А тут ні один, ні другий, ні третій нема де поставити. Серйозно. Так, а ну назад. Телевізор. Підвісний, а ну. О. Ось цей. Я не зможу так спати. Як? Ну то ти собі спи як хочеш. Ні. Виключаєш телевізор. О боже, це кожному вгодити. Аудіо. Ну, а стерео. Добре, а колонки. Звукова колонка, о, ось така. Вона така, вона така. Так, добре, нехай буде. В принципі, що ще тут можна? Давай дивитися. Йдемо, аукціон. У мене штраф, дивіться, який вже 1900, а я ніфіга не зароблю. Серйозно, ти вже 45 пропонуєш? Вау. Немає навіть телевізора. Де колонки? Ти що? Коротше, ясно, що з цією грою. Давайте ми йому ще пропонуємо ще 3000. Давайте ось так. Давай. Прекрасно. 7800 ми заробили. Окей. Прийняти. Все. Небагато, небагато ми заробили. Окей, нехай буде. Нехай буде вже і так.
Повертаємось назад додому. Йдемо дивитися, шукати, що у нас тут ще є. У нас в пошті вхідна папка, до нас нічого не приходить. Ми всі завдання виконали, по суті. Тут брати ці будиночки за порядком чи що, я не розумію. Вони ж теж, по суті, пропадають один за одним, коли я їх купую, ні? Можна, в принципі, перевірити. Оцей. Давай. Перейти. Йдемо туди, в той будиночок. Зараз подивимось, що воно там нам покаже. Що тут взагалі є. Це все продати, почистити, помалювати, пофарбувати. Йой-йой-йой. Тут капець, що твориться. Так, добре. Йдемо всередину. Тут все продаємо, бо тут це капець, що тут це. Я знаю, то попробуємо щось тут трохи переробити по-своєму. Попробуємо. Так. Ой, блін, а я попродавав. Не треба було. Не треба було то продавати. А, і це теж, ну блін. Вроді би все, ще тут лишилося це все. Ось так. Йо-моє, то тут капець роботи.
Так, ось так, і вже майже, майже завершуємо. Фу, вроді би все. Окрім вхідних дверей і світильників. Тепер швабру в руки і погнали, народ. Давайте будемо трохи це відчищувати від цих, не знаю, цієї всякої гедоти, яка тут є, була. Будемо це трохи відмивати. Так, тут вже. Тепер сюди давайте. Добре, що я собі ось цю таку вже, можна сказати, що всі інструменти я собі вже подосконалював. Вже все у мене удосконалене. Тут дуже брудно. Та вже не брудно, огі з вами. Ну, вже не брудно. Так, тепер сюди. Зараз будемо йти мити вікна. Вікна, вікна. Так, ось тут ще десь. Ага, вон там. Ну і ця кімната залишилась. Так, ось тут ще десь. Ого, сховалося. Та й начебто по цьому, начебто все. Так, давайте будемо. Ні, я хотів помити. Чи її тут не треба мити? Ага, все, я зрозумів. Тут, значить, не треба. Тут треба. Так, тут є. Ось так. Є.
Ця серія, народ, буде набагато коротше, на півгодини, по суті. Бо, самі бачите, роботи вже нема аж так багато, завдань якихось цікавих. А показувати з будинка в будинок, я щось думаю, що ви цього не дуже хочете. Будемо дивитися, що там буде цікаве, і тоді будемо щось робити. Так. Ну що, давайте калорифери поставимо. Так, оцей. Ставимо. Є. Йдемо дивитися далі, де ще є. Ось тут. Де я ще не встиг продати просто. Я знов забув, де я купував ті всі направляючі для цього калорифера. Зараз буде квест у мене в пошуках калориферів. І один я тут все-таки продав. Де мені його шукати? Ні, це не то. Ну, воно тут не стане, бо нема. Бляха-муха. Так, тут що? Меблі, електроніка, декор, ні. Виживання. Поставити йому кулемет такий в кімнаті. <laughs> Прикол, ні? Санвузол, меблі, декор. Ну, ні, це не освітлення. Ванни, душові, умивальники, унітази, люди добрі, де воно є? Декор. Ладно, добре, це лишимо геть. Що тут далі можна зробити? Коридор. Коридор я би зробив білим. Біле, біле, біле. Так. Підлога, стеля, скляні стіни, просто стіни. Так, шукаю білу.
Біла, біла, біла. Де вона є? Сніжно-білий. О. Все. Погнали. Так, ось тако. Так, давайте ще. З цієї сторони. Треба пробігтися білу фарбу, ті підвіконники всі помалювати, бо аби потім не було, що... Бо я не люблю, коли зливається стіна з підвіконником, це якось у нас так не заведено. У нас має відрізнятися, відділятися підвіконник, що там вікно, а там собі стіна. Так, тут є. Ось так, народ. Ще десь вроді би залишилося ось тут. Є, ось так. Добре, друзі, давайте будемо на цьому нашу серію завершувати. Я попробую тут щось трохи попрацювати поза зйомкою. Ось така коротесенька, дуже, дуже коротесенька серія, як на мене. Ну, бо по суті тут нема нічого такого аж і цікавого. От ми трохи там собі прикупили такий будиночок, щось ми тут переробимо, поробимо. Але я це зроблю, трошечки зроблю за кадром, а там будемо бачити вже. Так, тут ось такий вхід з заднього двору. А там будемо бачити, скільки нам будуть пропонувати гроші. Я щось тут придумаю, щось сам понабудовую.
І я знаю, будемо дивитися, що тут можна буде ще доробити. Щось цікаве, просто показувати, а не просто з серії в серію скакати з будинку в будинок і, по суті, нічого так нового і не показувати. Я вам дякую за перегляд. Не забувайте про вподобайки, про підписку на канал і також про коментарі, вони дуже сильно допомагають у розвитку каналу. Також заходіть в опис під відео, там є посилання на Telegram і посилання на фінансову підтримку, на сайт Донатік і на Монобанку. Як вам зручно, так можете підтримати мене фінансово. Ще раз вам всім гарно дякую за перегляд і зустрінемось у наступній серії. Всім па-па!